Включать воду чи що?
Всім привіт! Сьогодні перший день зими. Навалило сніга. Ми е, монтуємо сьогодні станцію біологічної очистки в Горбовичах. Значить, від бані у нас отака траса йде сто шістдесятою трубою. Е, тут е, десь сорок метрів. Тут у нас он такий ревізійний колодязь зроблений. Тобто буде така піднята труба і е, буде встановлений лючок. Тобто е, отак от у нас з, з будинку тут виходить каналізація і з бані. Тут вони в ньому сходяться і потім уходять в станцію біологічної очистки. А, значить, тут стоїть словацька станція біологічної очистки. А ось там у нас дренажний колодязь. Тобто, як він зроблений? Викопана яма три, три на три. Е, Кинули туди щебня фракції двадцять сорок на низ, поставили два кольця, обсипали щебнем, зверху геотекстилем і зараз засипаємо. Таким образом, чиста вода із септика буде переливом йти вже в дренажний колодець і в ньому розсасуватися. Ось такі патріотичні люки зараз виробляють. Їх постійно беремо. Коштують недорого, вісімсот гривень. По якості непогані. А, ну, труби використовуємо зовнішні, так називаємо рижі. Це сто десята труба, вона використовується тільки для підключення станції біологічної очистки. А вся каналізація а, зроблена ось із сто шістдесятої труби. Хто робить для себе, рекомендую використовувати сто шістдесяту трубу, особливо якщо магістралі а, такі достатньо довгі. А, також тут ми вже, як бачите, змонтували кришу. Зараз її присипали сніжком, не видно, як вона виглядає. От. Такі сніготримачі у нас заборчиком змонтовані.
Зварили ворота і е, зварили калітку. Чекаємо е, жалюзі від заводу Міжбуд і буду, будемо монтувати на слідуючій неділі. Так зварено якісно, пофарбовано фарбою Hammerite. Професійна фарба для металоконструкцій. До речі, дуже важливо е, е, контролювати всі ці моменти. Е, ну, наприклад, е, взяли ви неякісну фарбу, там дешеву, е, доручили це прорабу, наприклад, да? Прораб купив там два з половиною кілограми фарби там, за триста гривень чи за двісті. І пофарбував прогони, на яких е, тримається євроштахетник. Да? Через два-три роки, можете собі уявити, вся оця фарба на прогонах, вона полущиться, втратить свій колір. І що ви отримаєте? Да? А ви зашили, от як в даному випадку, тут у нас так п'ятдесят метрів, так двадцять чотири і так п'ятдесят. Штахетник двосторонній, і все це треба буде потім зняти через якийсь період часу для того, щоб перефарбувати ось ці прогони. Тому що не проконтролювали або прораб купив там, допустим, дешеву фарбу. Важливий момент, важливий момент. І таких моментів, це один із важливих моментів в будівництві, е, який може бути. Ще що може бути? От, наприклад, монтуєте ви септик, да? А вам будівельники закопали не отаку рижу трубу, а сіру сто десяту для внутрішніх робіт. Вона буде працювати деякий час, потім вона просто, ну, я не знаю, там покришиться в землі і все. І потрібно буде, а у вас вже зроблений ландшафтний дизайн, уложені газони і так далі. І потім всю цю трубу треба буде замінити. Тому е, мій такий е, погляд, що всі ці моменти треба е, контролювати самому, або е, На початку будівництва це все узгоджувати з е, компанією, яка вам будує будинок, з прорабом, як воно все має бути, чи люди розуміють те, що вони будуть робити, е, тому що в будівництві у кожного свій підхід. У мене там одне бачення, у когось інше бачення і так далі. Тобто у кожного будівельника є своє бачення, але не факт, що воно вірне у кожного. Але ось такі моменти, про які я вам говорю, да, це сто відсотків <coughs> важливі моменти. І це ж не тільки, не тільки ці моменти. Таких нюансів є ну, просто дуже багато. Просто дуже багато. Наприклад, там можна а, неякісною лентою проклеїти димарі примикання. Через п'ять-десять років та лента відлучиться, е, і або забити між кирпичами неякісним герметиком е, шви. Від того там п'ять-десять років пройшло, у вас починають е, примикання біля димарів пропускати воду. І е, ви заплатили за це все гроші, а потім воно ламається, і це все дуже неприємно. Е, Жаль, звісно, не можу зняти вам, е, як у нас вийшла цементно-піщана криша, як вона виглядає вже у загальному. Ну, якось іншим разом. Також ми поставили гаражні секційні ворота. Це ворота компанії Gang. Чесно кажучи, якість мені сподобалась. Непогана фурнітура, непогані ролики і достатньо нормальна ціна на них. Недорогі. Вже пів п'ятого вечора. Темніє. Ну, ми майже вже все закінчили. Зараз з'єднаємо станцію біологічної очистки із дренажним колодцем і все. Ось такий щебінь, це фракція двадцять сорок, використовується для дренажної, дренажного колодця. Обсипається кольцо по кругу. До нових зустрічей!